Привіт, друзі! Покажу вам лайфхак монтажу підвіконня. Я доклав три з половиною сантиметри газоблока для того, щоб зробити мінімальний шов піни під підвіконником. У мене зараз десь орієнтовно, не знаю, до сантиметра, може навіть менше. Що я зробив? У мене газоблок, стіна з газоблока. Я зробив такі штуки. От взяв саморізи, закручував по два штуки. Ну, метр, метр п'ятдесят в мене довжина, я чотири, чотири по два по довжині прокрутив. Кусок підвіконня я відрізав. І я виставив ці саморізи вже по рівню, щоб ідеально в мене ставав підвіконник. Е, і, в принципі, зараз вони всі виставлені гарно по рівню. Я накладаю піну і ставлю підвіконник на місце. В чому, що важливо при монтажі підвіконника? Важливо, щоб оця, щоб тут не було щелі між вікном і підвіконням. Ну, це коли там є щель, воно не естетично, воно не красиво. Е, така схема тут в будь-якому випадку потрібно підпорки. Така схема, вона дозволяє чітко поставити підвіконник без е, е, щілей ось тут між підвіконням і вікном, і дуже просто і дуже класно все стає. Зараз пропінюю, зараз просто покажу, як він стає. Ось так він. Чуть-чуть. Ось. Ось так чітко. А тут ще, напевно, прокручу одного, тому що чуть-чуть така є якби щіль, щель, а ось тут все дуже чітко. Ще піна його підіжме. Ну ось так, чотири полосочки кинув і зараз ставлю підвіконня. Одна хвилина і підвіконник у нас на місці. Ось просто показую, піджимаю і все чітко. Ідеально. І класно. Далі необхідно поставити розпорки або прикласти підвіконня чимось важким, щоб при затвердіванні піна його не підняла. Так як у мене під рукою було два ящики плитки, то я її поклав на підвіконня і таким чином притиснув. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. До наступних зустрічей!